І з двадцять першого на двадцять другий рік був, проживав в Києві свого побратима, я йому там допомагав на С Т О. І у нас вже, ну, всі розуміли, півроку нас там попереджували до двадцять четвертого, що буде, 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 всі з цього сміялися. Ми дискусували, дискутували, кажу, да, то закінчиться Олімпіада і почнеться. І відповідно, ну, скажімо так, морально я готовий був давно, і я ж непридатний для служби в армії в мирний час. От, у мене не було військового квитка до двадцять четвертого, тільки тимчасове посвідчення, бо я в чотирнадцятому приходив в військкомат, мене не взяли в армію. І тому я пішов шукати долю в якесь таке добровольче формування. Так і прийшло, облікові дані, видали мені військовий квиток, і якраз на мені прийшла телеграма, що ми мали їхати двадцять п'ятого на збірний пункт сто двадцять восьмий Мукачево, а на мені вже, що їдемо сьогодні, там і в п'ятнадцятій годині, от у мене ж були дреди, які я там носив п'ять років, борода, і прийшлося там відстригти дреди, зголити майже повністю бороду, і так я ввечері двадцять четвертого опинився в сто двадцять восьмій. І вже, в принципі, десь першого березня я вже був в Запорізькій області і з тими добровольцями, котрі були готові поїхати на підкріплення, на підсилення зразу в першій хвилі. Ось, ну і там вже у нас почалися свої пригоди такі військові. І вже там шостого я отримав легке поранення, два в ліве плече і в праве передпліччя. А далі я вже в кінці березня повернувся після поранення знову. Ну і там вже такі були там вже і інші конкурси. Ну і ще встиг прийняти участь на, в наступі на Херсонщині двадцять, двадцять дев'ятого серпня двадцять другого року. Ну і вже після першого цього такого нашого наступу я перевівся у, ну, точніше, в мене це переведення три з половиною місяці тривало, прийшли документи і наказ, що я перевівся в сорок дев'ятий окремий стрілецький батальйон. Карпатська Січ, така неофіційна назва, і створив його Олег Куцин. Ну, він ще встиг дати відношення, але він загинув в червні двадцять другого. Ну і я вже там трошечки повоював до березня минулого року. Ну, коли вже, коли вже я зрозумів, що я вже не можу виконувати ці функції справно, тобто робота мого серця погіршувалася, люди закінчуються. Хтось закінчується морально, хтось закінчується фізично. Тому що наче людина якби здорова, то там в Т Ц К, о, які здорові хлопці працюють, там, це, це вони просто з виду здорові. В того титанова якась там вставка в хребті, в того купа гриж і ще там е, чогось. Я усвідомлював, що відбувається, як воно, чим загрожує. Багато людей не усвідомлювало, що таке війна. Не стояло взагалі питання там двадцять четвертого лютого, чи, чи варто, чи не варто йти. Абсолютно.